Вітаю вас, любі друзі, на першому кулінарному. В ефірі програма «Кулінарний дует». Сьогодні у нас в гостях е, хлопець, якого знаю багато-багато часу, е, з колективу, який знаю і поважаю дуже багато-багато часу. Коля, група «Чотири короля». Ваші оплески, я так само аплодую в студії.
Привет.
Привет, Колечка. Как дела? Все нормально, все хорошо.
Отлично, отлично.
Так.
Здравствуйте, дорогие друзья. Мне безумно,
Зразу розказую, да, кажи, і зразу...
мне безумно приятно, что сегодня э, меня ассистирует э, величайший гитарист современности Виктор Павлик, а также композитор и певец «Золотой голос Украины».
Спасибо, Колечка, спасибо огромное. Взаимно, спасибо. Е, скажи мені, рідненький, значить, я бачу, так, я буду спілкуватися українською мовою, тобі, якщо важко, то ти собі російською, правильно? Нормально.
Хорошо, договорились, да.
Ну, але розумієш ти все українською.
Безусловно.
Супер. Я вже навіть Назару навчив говорити українською мовою. Вони кажуть, хол...
А Макар тебя знает уже?
да, холодне пиво, каже, холодне пиво і дякую, дякую, він каже, дуже кльово.
Прогресс?
Да, прогрес. Ти знаєш, бачу рибу, розумію, що риба мертва, ну ясно, ну, в смислі, в смислі, в смислі вже вбита, мається на увазі, свіжа, добра, вона не просто тут лежить.
Она, она неспроста, да, здесь лежит, да.
Але що роблять морські продукти, скажи, мені дуже цікаво, що вони можуть.
Э, все по порядку, все по порядку. Э, сегодня у нас присутствует здесь форель, которую мы сегодня будем запекать в духовке.
Так,
Перед, и перед этим мы ее э, брюхо набьем всякой всячиной, очень интересной.
так.
Вот.
Давай, знаєш, що ми зробимо, Колечка, на, повитирай пальці, щоб тобі перед тим, як готувати, щоб не набризати, я на тебе мушу вдягнути е, цей, ну ти поняв, переднічок, ну по-любому, тому що ти обризаєш.
Да. Ну да, чтобы все поняли, что я...
Так, нормальний повар, як має бути.
Да, повар.
О, ззаді, давай я поможу тобі.
Так. Поможешь?
Червоний такий е, фартушочок, нормально. От. І ти собі тепер спокійно, щоб не набризало тобі на сорочку.
Угу.
Ну, нащо, щоб воно подальше, як то кажуть, від гріха. Так, і поп... ти стаєш сюди, щоб, щоб, щоб тобі по праву руку було зручно і до зелені дістати, і до грубки дістати, е, до духовочки, і рибка, і лівою. А я тобі буду тільки допомагати. Що скажеш, все буду робити. Але по ідеї готувати повинен ти. Так в мене завжди є в гостях. Come on. Значить, у нас морські продукти, у нас, бачу, є чесник, вершки.
Это, это для э, заправки.
Так.
Это уже потом, когда будет рыба готова, мы это будем заливать.
Так, готова? Окей, як ми, що ми тоді перше готуємо? Приправу для риби чи саму рибу?
Сначала, сначала мы делаем рыбку.
Так, для цього ми...
Кладем, кладем ее сюда для начала.
Так, так, так. Чим же мені цікаво фаршируємо? А горіхи нашу, Коля? Що будуть робити горіхи?
А это как раз то самое, что будет отправляться вот сюда, вот в брюхо рыбы, да.
Внутрь. Давай. Давай. Ти якщо щось треба різати, кажи мені, я буду допомагати зразу.
Давай натрем с тобой этот сыр. Есть такая штучка, которая специально приспособленная для натирания сыра.
Що, що, що є? Є, є. Мала би бути. Ну, завжди була, не знаю, як зараз. Думаю, що зараз знайдемо.
<coughs> Так, нам треба натерти сир. І зараз ми дістаємо терку. А терку ми, звісно, да, є, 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 Колечка.
А терки-то нет?
У нас все мудро дуже. Я просто, в мене є часом така, що ставиш і треш, а тут зараз така модна.
Угу.
Ти, а ти, ти хочеш як, по поверху прямо?
Какая-то пиалка есть специальная?
Є. Але може терти буду я? Чи ти зможеш? Чи ти... Ну давай.
Давай попробуем.
Ні, просто, а можна так? А можна, а я беру наоборот. Ну, я, я, я беру так, тримав сир, а тако робив.
Вот так, да? Мне кажется, что так гораздо удобнее.
Ну, теркой, теркой. А, а так? Ну да, на великий, ну тут маленький.
Как, как мне кажется.
Ясно. Нам же не треба всю, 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 я буду тримати.
Слушай, я, я бы, знаешь, что тебе рекомендовал?
Що?
А, поскольку орехи тоже будут принимать участие в этом, а, их нужно немножко измельчить.
Їх треба що?
И, да.
Попробувати дрібнесенько, так? Ну давай.
Ну, не совсем, не совсем э, дребнесенько.
Давай трошки попробуй. А ну подай мені, будь ласка, подай мені трошечки їх. Але що, ти думаєш, ножом піде? Та що ж, я думаю, піде. Буде. Чи що, чи як? А ну? Що, що?
Я думаю, что э, существует специальная дробилка, есть на кухне?
Ножом? Дробілка? А ти думаєш, та де, Коля, де ж я живу? <laughs> Від, від, відстали від життя.
Ну да, учитывая, сколько, сколько мы искали э, э, <laughs> на, на, на да.
Я... Так, так, так. Терку. То я думаю, що дробілку ми ще довше будемо шукати. Але я попробую таку трошки. А нам багато треба горіхів? Поняв, значить, треба всю цю штучку.
Да.
Це буде дуже довго, Коля. Ми відправимо такі цілі горіхи. Я люблю, коли горіхи цілі. Через те, що кожен може зробити мілкі горіхи і приготувати, а ви попробуєте цілі горіхи приготувати. Оце я тоді розумію. Справжній повар буде. Я собі згадав, <laughs> ти кажеш, терка чи що ти треш там тут горіхи потрібен. Згадав тобі такий анекдот прикольний, коли, значить, теща каже до зятя, каже, синку, е, одріж мені, будь ласка, кусочок mm-hmm. колбаски, знаєш. Він каже, ой, мамо, я так тоненько не вріжу, каже. <laughs> Ну так, от, е, любов між тещою і зятем, як завжди. Так, яблука є, груші є, так. Ти скажи мені, на що нам ця тиква, диня? Що, Золушка, дванадцять годин, превращається, хто?
Эта тыква никакого отношения пока к нашей форели не имеет.
Що?
Я думаю, что...
А, вона просто для краси.
Да, я думаю, что когда мы будем готовить десерт, мы ее используем обязательно.
А буде десерт сьогодні, так?
Но я, я сегодня тебя угощу тебя очень вкусным.
Сподіваємося. Я зрозумів. А ти знаєш?
Да, после, после рыбы, после того, как ты отведаешь мои рыбы.
Ага. Хорошо, після рибки. А потім десерту.
Да.
Хорошо. Так, ну що, може хватить?
В нашем возрасте. Я думаю, да.
Ну да. Колечка, хватить, правда, правда? Давай.
Да.
Терку я заберу.
Потому что программа превратится в натирание сыра.
Сир так. Натер... Натирання сиру.
Точно.
Все точно.
Так, теперь мы что делаем?
Е...
Мы берем немного.
Так. Сирочок, я думаю, навіть такий зелен... зеленинки. Ми беремо трошечки зеленинки.
Это жуков нет?
Ні, ну, побризав перед програмою.
Отлично.
Я роблю то, що для колорадських, знаєш?
Пестицидами, да, надеюсь? Это очень, очень хорошо для здоровья.
Да-да-да-да-да, спеціально. Спеціально, так, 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 так.
Полезно, да. Очень хорошо при артрите.
Да-да-да.
<laughs> Так.
Це хороший прикол, да.
И петрушечки.
У нас йде кріп і петрушка. А яблуко в нас кудись йде чи ні? Бачу, яблуко в тебе під руками там те саме є.
Я так понимаю, что ты хочешь десерта.
Та ні, ну я просто бачу, є диня, є яблуко, є горіхи. Вже зрозумів, горіхи йдуть туди. Це буде спеціальна підливка зроблена з цих, так?
Это да, это чуть попозже.
На сковорідочці вона, а ми поки поставимо рибу, щоб пеклася, правильно, Колечка?
Да.
Що новенького, Колечка, розкажи, що хлопці, як там, як наші чотири короля поживають?
Э, вот буквально два дня назад приехали из Одессы, где снимали видео новое.
Так. На нов- нову пісеньку якусь, так?
Да, новая песня, да, она о, м, будет фин- финальной в, э, перед выходом нашего альбома кавер-версий.
Нову пісеньку.
Ну, ты об этом знаешь, да?
Угу. Да, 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 да. Дуже кльово.
Вот.
Я чув пару пісень, дуже гарні.
Да, опять, э, опять мы взяли нашу любимую э, тематику а-ля ганг гангста, ганг, ганг, гангста, Гай, Гай, Гай Ричи и так далее, да.
Ага, гангстери, да, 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 да. Стрільба, гангстери. Гарічі, стрільба.
Вот.
Стрільба із лука.
Да, не буду р- р- рассказывать э, там э, вс- всего сюжета, да, дабы, со- дабы сохранить интригу, но должен сказать, что будет, будет хорошо.
Ну, да, понятно. Це я знаю, ніхто не хоче розказувати. Ти, по, по, класно, да, певно?
Да, получили удовольствие, массу удовольствия.
Е, Колечка, хто знімав, якщо не секрет?
Витя Скуратовский, он, он, он сейчас в фаворе.
Крутовський, красавець, хороший. Фаворі, хороший парень, очень хороший, молодець.
Да.
Може, я колись на старі з ним щось зніму. А, Вітьок? Давай щось стнемо.
Он не снимал еще ни разу.
Ні, ні. А все він робить сам, сценарій сам пише, сам все придумає.
Да, да.
Ви повністю йому довіряєте, абсолютно.
Не, в этом плане он как-то так, мы, у нас сходятся все мысли.
Попередній теж він робив, да, попередній?
Да, да. Ну, собственно говоря, э, э, этот клип можно считать продолжением э, видео на песню «Будет счастье или нет». Ну, как бы мо- можно сделать такую...
Ага, ага, да-да, я понял, понял. Друга серія? Друга серія?
Да, ну да, можно делать такую же привязочку. Так, смотри, смотри, вот так вот делаем мы.
Я зрозумів. На- Начиняємо. Багато сиру з горішками. Цікаво, сир з горішками в рибу. А чесничок туди не йде?
Э, чесночок идет э, в подливку.
В приправочку, підливочку.
Да.
Слухай, прикольно, я тобі скажу. Ну ти.
Слушай, ну я, я, я говорил тебе, что рыба маленькая. Ничего.
А, що лишиться, Коль, та то не страшно. Тепер може ти тако, якраз тако.
Ничего страшного. Сейчас, сейчас, я хорошо набью.
Да, да.
Вот. Еди- единственное, видишь, ты поленился порезать мне орешки.
А воно більше не влізе, Коля. А, і за великих вилітають. А ще туди в голову позасовуй, Коля, дивись, туди.
Да, да.
Воно теж, воно ж собі дасть свою, свою пікантність. Ну, по логіці.
Ну, в целом, да. Сейчас мы
Так, лишай, все, цю, цю вже лишай рибу.
набьем ее до отказа.
Ця риба і так вже класна, так.
Так, вторая.
Ця риба і так вже класна. От, ага.
Это, видишь, мама, мама и дотя. Одна поменьше, другая побольше. <laughs>
Мама і доця пішли гуляти разом і не вернулися до тата.
Попались.
Тато плаче вдома, чекає, а мама з доцею. От повезе якийсь. А ні, ти ж ти женатий чи ні, Коля? Ні.
Да.
Женатий?
Да.
Не смійся, серйозно. Ні, не женатий, Коля. Дівчата, Коля ще не женатий сьогодні. <laughs> Ні, серйозно, мені стидно, я не знаю навіть. Щось я не знаю. Ні, напевно, що ні. У вас не ж теж, по-моєму, не женатий? Чи ні? Чи, чи Серега не женатий? Ні? Снеки, женатий чи ні?
Зайди на сайт, посмотри. Я, я не буду говорить об этом.
Да. Та я не хотів, ну, я хотів дівчатам щось розказати, цікаво. Може, дівчатам цікаво. Коротше, ніхто не женатий, понятно. Я теж не женатий, до речі, сьогодні <laughs> на програмі.
Ох ты хитрун.
Да, хочеться розказати якийсь анекдот цікавий.
Так.
Не приходить ніяк думка в голову.
А, подожди, стой.
Так.
Заливай маслом. Я пока мою руки.
Добре. Скільки масла?
Залей маслом только. Ну, не очень много.
Трошки тако зверху полити, так?
Угу. Да.
Е, Тільки не, не шатай события, Коля, не шатай события. Просто спокійно дихай і не шатай события. І все буде добре. Знаєте, зараз, зараз, зараз я полити маслом.
Достаточно.
Ти думаєш? Е, чоловік з жінкою заходить в магазин і говорить продавцю: дайте мені, будь ласка, двісті грам ковбаски для моєї собаки. Дорогий, у нас немає собаки, каже жінка. Не гавкай, мовчи. <clears throat> Ну, я так жартую, це не хочу ні в якому разі образити жінку. Але я коли собі <laughs> згадав, коли Вітя Дорошенко, президент е, футбольної компанії «Клас А», е, футбольної команди «Клас А», розказував колись такий класний анекдот, мені так гарно запам'ятався, мені дуже сподобався, коли мужик заходить е, в магазин і каже: дайте мені, пожалуйста, е, грамм триста колбаски, окей? Вот. И, значит, булочку, полбулочки, четвертушечку черного хлеба, окей? Значит, так, бутылочку водочки, окей? И пару бутылок пива, окей? А ничего, что я с вами по-английски разговариваю? <laughs> Мені так сподобалося, це кльово. Так, олією полили. Що?
Все, можно ее в топку.
Ага, топку. Окей. Значить так. Ні, робимо так. Ти вже в такому випадку робимо так. Ти відходиш зараз, відкриваєш, а я, а я складу. Так. О! Я розумію. Так, духовочка у нас вже нагріта.
Да.
Духовочка у нас нагріта. Так.
Вот так вот.
У нас стоїть. Ага.
Последний путь отправили.
Цікаво, так, відправили бідна риба.
Так, ну что, теперь у нас...
Я не думаю, не думаю, що нам це буде мішати на доступі. Хай воно собі буде, правда?
Да, пусть будет, да.
Бо я можу його викинути прибрати. Хай буде.
Не-не-не, пусть, пусть, пусть лежит, да.
Добре.
Может, мы даже используем.
Що ми робимо далі, Колечка? Так.
Сейчас э, самая интересная часть и самая, самая пахучая.
Це може пригодитися, до речі, ця штучка.
Да, мы берем этот чеснок.
Сирнику не мішає.
Кстати, хорошо, что ты его подготовил вовремя.
Так. Дуже коро, а як же?
Нужно его...
Я знав, що, що, що зекономити нам треба час.
Ты, кстати, вот бери ножичек.
І що робити?
Э, да.
Ще чи більше, чи цей? Що різати?
И, и нарезай вот таким образом, э, мелкими такими вот.
Так. Чим мілкіше, тим краще, ти мав на увазі?
Да, да. Мы сейчас его будем жарить, а потом будем бросать морепродукты.
Хорошо. Ага. Ми будемо жарити чесник.
Да, мы, мы, да, мы при, приступили ко второй части нашего блюда.
Ми будемо жарити чесник.
Это подливка.
Зрозумів.
Так, это, этого чеснока будет мало.
А знаєш, яке традиційне русское блюдо? Каша в голове. <laughs> Да, да.
Кстати, на самом деле, э,
Ще чистити? Давай, давай, давай почищу. Що? Цілий цю, цю цілу головку ти хочеш чи трошки?
не-не-не, нужно чуть больше чеснока.
А, трошки більше чесноку просто. Нам треба чесноку немало називається. Не, чесноку немало.
От, хай буде. Цього може і хватить, я так думаю. Ну, зараз я думаю.
Три головочки. Да, я думаю, что будет достаточно.
Та, я думаю, що цей у нас так буде добре.
Учитывая, что у меня две.
Да. Значить, у нас під, підливка називається «Чотири короля». <laughs> Підливка «Чотири короля», це класно. Дві риби і підливка «Чотири короля». Хорошо. Чотири короля. Красавці, хлопчики мої. Молодці, ребяточки. Хорошие ребяточки.
Ну, я знаю, ты своих тоже выращиваешь.
Да, в мене теж чотири королька вирощується, да.
Видел, видел.
Тоже, що сюди по четверо? Що так колективи по чотири, скажи? Що не три, як Біджиз, да? Кльово ж троєчка. Або типа квінтет. А ну да, якщо три, то тріо. А п'ять, то квінтет, шість, секстет і так далі. Ну, а тут квартет.
Ну, самый известный квартет ты знаешь же, какой был?
Квартет, чотири короля. Бітлз, четверка, конечно, да.
Точно, точно.
Ні, так багато четверок було, я тобі скажу чесно.
Могу даже предположить, что, что пер- первая песня, которую ты сыграл на гитаре, была из репертуара Битлз.
Назаря теж четверка, квартет. Ти хочеш сказати Yesterday? All my troubles seem so far away. Now it looks so they're here to stay.
Было такое? Было такое?
Ну, одна з перших, не сама перша. Саме перша, знаєш, яку заспівав?
Какое?
Не поверишь. А... Черная роза, эмблема печали, красная роза, эмблема любви. Мені було дванадцять чи тринадцять років, це була улюблена пісня мого батька. І, ну, власне, він мені її наспівував, а я хлопчиком, який о, в піонерському таборі бачив, як старші грають, помаленьку так навчився, підбираючи акорди.
Угу, угу.
Батько наспівав, я щось там підібрав, і вийшла пісня. А це ба- батько першу, а мамина перша пісня.
Угу.
Есть в Индийском океане остров, название его Мадагаста... Мадагаскар.
Угу.
Там негр Томми саженного роста, на клочке той суши проживал. У нас з тих часів там о, е, Утьосов, Окуджава, там, ну, з тих, ти поняв.
Я понял.
Хто її там виконував, не знаю, але така, я до сих пір її знаю, беру часом гітарку.
А у меня, знаешь, какая была первая песня?
Так далі. А ну?
«Дом солнца» Animals, помнишь?
Дом восходящего солнца.
Там, та-да-дам, та-да-дам, та-дам.
Та-да-дам, да-да-да. Це теж було класично. Але ми награвали, я пам'ятаю, тобто не, не, не співали, а іменно награвали мелодію. Награвали мелодію. От. І ще з наших одна з перших пісень я задав, ну, з російськомовних. Ты помнишь, как все начиналось, все было впервые и вновь.
«Машина времени»?
Как строили лодки. Да, це десь рік сімдесят четвертий, сімдесят шостий приблизно. Це коли він тільки вийшов цей альбом. Я п'ю до дна, пам'ятаєш, да?
Да.
За тех, хто в морі.
Было время.
Вона.
Так, Витюш, э, как, как включается вот, это, вот этот крематорий?
Що ми робимо? Колечка, вже роблю. А, ні-ні, електро. Крематорій у нас електричний крематорій. Тобто ми включаємо, нам треба це, на маленьку сковородку, краще туди далеко. Е, Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Апачки. Апачки. І дивимося. Красні червоні, ну, ну, чекай, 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 чекай. Колечка. Сейчас мой друг. Да, да.
Опа!
Опа, є.
Достаточно один раз нажать, и все горит красным цветом.
Да. І все горить. <laughs> Красним червоним світлом, так. Що в нас рибка каже? Ну дай я хоч загляну. Нічого не горить вона у нас. Опа, ну булькає конкретно.
Это как...
Може, я трошки двісті сорок п'ять на, на заберу? Як ти думаєш? Так Колечка думає, на двісті треба поставити. двісті сорок п'ять.
Есть просто ж- жесткий такой анекдот, а, а,
А ну? Так.
чер, чер, черный юмор. Ничего, приветствуется уже правильно.
Акуратно, давай, я думаю, що...
Когда...
Я думаю, що... Головне, щоб матюків не було ніяких.
Не, не, не буде. Когда э, э, украинцы в душегубке сидят, <laughs> и этот самый эсэсовец открывает новую, новую партию, за- закидывает, а вони кажуть, говорить, товариш фашиста, зачиняйте двері, газ виходить.
Так, так. Закидай. Не випускайте газ.
<laughs>
<laughs> А, хорошо. Ну це так, як в бані, типу, да? Получається.
Ну, типа такого.
Ну, не випускайте пар, ага. Товариш фашист. Не випускайте газ.
Достаточно.
Ну, вже цей дрібненько нарізав, ну я вже цей доріжу, щоб був останній один.
Дрібненько. Слушай, как, как это теперь э, сбросить в сковородку?
Я тобі зараз ще поможу.
Да?
А, звісно. То вже треба, ще не нагрілося, ще вже.
Пусть будет уже.
Хай, давай.
Угу.
Ми робимо таке тепер, дивися. Беремо одну таку штучку. Беремо ми таку штучечку одну. Беремо ми таку одну штучку. Ну, хай це буде ложка, ну, допустимо. Ну що, чому ні?
Будем экспериментировать.
Так, ложечка. Хоп.
Угу.
Хоп.
Видите, как ловко получается у Виктора Павлика.
Хоп. Ну да, помаленьку. Ну що? Ну, можна якусь таку паличку. Ну, пусти мене, Колечка, туди перед тобою.
Давай.
Хоп. Чесночочок на зажарочку пішов, аж бігом. Чесночочок на, за... на зажарочку. Пахне гарно, починає гарно пахнути.
Так, а есть такие... Ага, вот, нашел.
Що, що там є, Коля?
Вот. Специально обученная лопаточка.
Лопатка. Ага, ага. Що в нас, сіль, перець потрібен чи не потрібен, Колечка?
Пока не надо.
Сіль, перець нам поки що не потрібний. Але взагалі потрібний буде, я так думаю.
Угу, угу.
Тому що бачу, що сіль є. Заберемо цю. А мені залишається, любі мої друзі, е, розказати вам знову ж таки якийсь такий цікавий, можливо, кухонний анекдот. Дорогая, почему ты э, всегда делаешь фрикадельки разных размеров, когда варишь суп с фрикадельками? Чтобы ты, э, милый, разнообразил свое питание, мой дорогой. Ну, ты понял, разнообразие питания, <laughs> різні фрикадельки по розміру. Прикольно. Так, значить, у нас, у нас, у нас, у нас, у нас є. О, то поки жариться, я сміло можу ще раз сказати, чита, чи, е, значить, читаючи склад конфети Чупа-Чупс, е, ти починаєш розуміти, що для здоров'я корисніше з'їсти паличку, на якій вона <laughs> надіта, ця конфетка. Класно. У мене малий, до речі, страшенно любить Чупа-Чупс. Ну, але що таке?
Ну,
Хімія, фізика, математика, арифметика. Колечка, ага, і цей?
так, вот это, да, поехали.
Пішли? А от, може, що ти думаєш, всю?
То есть как, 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 только, как только он... Нет, не все. Как только чеснок принимает, да, коричневый такой оттенок немного.
Він взявся, так. Ой, трошки.
Да-да-да, прибери немножко.
Сімерка нормально буде.
Чувствуешь, когда запахло сразу?
Да, зразу, моментально. Вау, що ви... І! Вау. Ураган.
Единственное, конечно, если бы здесь не было льда,
А наоборот, трошки водички дасть той, той льод нормально, Коля. Може було за...
сейчас начнет стрелять.
Але якісь такі невідомі продукти ти, ти, ти кладеш, нічого не бачу.
Это, это,
Якісь слимаки якісь, якісь.
это чужие.
Ага. Чужі. Чужі сім. Класно. Хай, льод собі просто водичку.
Морепродукты, да, напоминают инопла- ин- ин- инопланетян.
Хватить, Колечка.
Подожди, подожди.
Та щоб наші люди тільки бачили, що треба класти, а ми так собі. Я вже хочу їсти сильно тут. Мусим, мусим щось попробувати, ну. Хочу їсти. Хочу їсти.
Сейчас.
Так, рибочка.
Так, так, теперь надо прибавить чуть-чуть, чуть-чуть.
Добавляємо. Ні-ні-ні, Колечка, вона тебе не хоче слухати.
Вот так вот, видишь?
Вона мене тільки, да, вона мене тільки слухає.
Хозяин. Хозяйскую руку знает.
А, кто на свете всех милее, всех румяней и белее? Сало. Сало, каже наш українець. Е, ти знаєш, я думаю, м- кришка.
Крышечка есть?
Коль, ти знаєш, ніколи не користуюся кришкою, тому думаю, що, ну...
Давай накроем.
А знаєш, чому кришкою не користуюсь? Бо воно запарюється, якщо кришкою. От, ну я можу, в принципі, якщо тобі дуже-дуже сильно потрібно зробити таку штучку спеціально обученою. Опа. А знаєш для чого? Щоб зверху?
Как, как мы будем снимать ее потом?
Елементарно. А в мене ж це, руки ж не, до гарячого нічого не відносяться. Ні, ну є в нас, є, бачиш, є ці штучки. Так, поки в нас готується е, приправа, так би мовити, до рибки. Поки наша риба, що там каже Колечка, ну булькає помаленьку, да?
Ой, рыбка уже, уже я, мне она уже нравится, определенно.
Щоб вона не згоріла в нас. Починає тобі подобатися.
Да, да.
Я знаю, тобі навіть до...
Главное только не упустить тот момент, когда она начнет развариваться. О, шикарно.
Ти знаєш, я думаю, що обов'язково треба, щоб ми всі змогли побачити.
Да, по-моему, по- ее надо уже скоро, скоро.
Ай-яй-яй, красотулечка наша, га?
Ты обратил внимание, да?
Красотулечка наша. Давай ми знаєш, що зробимо? Ми дамо ще дві-три хвилини і будемо знімати.
Будем, да, вынимать ее уже.
Тому що я думаю, що вона може, вона може загордитися і перешмажитися, переготуватися. Муж приходит с работы вечером и говорит: жена, где мой обед? В кулинарной книге, милый. Страница тридцать три. Ви в гостях на першому кулінарному, в ефірі програма «Кулінарний дует», у нас в гостях Колечка, чотири короля. Дуже приємно, що рибка практично вже готова. Ну, та й підливу, яку Микола так гарно помішує, ось-ось буде готова. Колечка, як ти думаєш, як ти думаєш, спочатку сіль, а пізніше е, вершки?
Да, мы, мы уже фактически на финише.
Чи спочатку...
Давай, давай, давай соль. Сначала соль.
Давай, давай посолимо, окей. Ну, так як ми... Грудочка для Насті, сорі.
Так як ми цей спочатку посолимо, а пізніше долиємо ем, цієї штучки, як вона називається, вершки.
Угу. Угу.
Я думаю, ну, ну хватить, так, Колечка, не треба сильно солити.
Все, достаточно, достаточно, хватит, хватит, да.
Ну, у нас ми любимо не солене, правильно?
Так, отлично, отлично. Вот она, вот оно приобретает тот самый вид.
О, о, кон- консистенцію.
Да, да, так, как оно должно быть.
Розумієш, так ми повинні. Ну, поки воно досмажиться, зелень вже кидаємо чи ще ні?
Давай бросим ее.
Давай, я б теж хотів, щоб вона трошки приготувалась. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ну, це так, це вже наше ноу-хау. Ми самі придумали.
Угу. Просто потому что зелень осталась, чтобы ничего не пропадало.
Но, ноу-хау наше. Чекай. Так, є, це є.
Так.
Так. Ну і що, вершки пізніше?
Вершки давай.
Вершки. Наливаємо ми вершки. Я зрозумів.
Чуть-чуть.
Колечка.
Еще, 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 еще.
Чуть-чуть.
Все, все. Да.
По-китайськи чуть-чуть два кілометри, Коля.
Ага.
Ти знаєш, е, е, запахи йдуть, стоять запахи в нас на кухні, дуже-дуже гарні запахи.
Шикарно. Угу. Так, пусть оно, оно, оно доходит сейчас, а мы, мы извлекаем рыбу.
Значить, я думаю, а хай воно собі ж... Хорошо, почекай, мені виключ... Хай воно ще менше трошки зробити чи нічого?
Не-не, нормально, нормально.
Хай буде булькає.
Да.
Окей, я думаю, що, власне, настав час безпосередньо, безпосередньо дістати рибу. Але перед тим, як дістати е, рибу, я хотів би вам розказати ще один цікавий коротесенький анекдот.
В неї вже очі повилазили у тої риби.
Дорогой! Чекай, ще ні-ні-ні. Дорогой, тебе понравился обед? Соль была превосходна. Жаль, что ты налила супа побольше. Жаль, що ти не налила супа побольше. Ну, що я трошки змилив, ну, неважно. Так, е, ну, в нас, ну, саме більше мені подобається це, це, що ти сказав коротенький на рахунок е, блі, блінів. Ну, а на рахунок того, що у вас мокрі тарілки, а, вибачте, це, це перше, <laughs> це просто, по-моєму, шедевр.
<laughs> Это из, из этой серии, кстати, да.
Е, пора діставати рибку.
Да.
Колечка, я думаю, що я беру, що я беру? Зараз, зараз, зараз. Я беру, Колечка, цю штучку.
Ага.
Я беру, так би мовити, е, рукавичку з прихваточкою. Ти мені допомагаєш відкривати дверці, і ми помаленьку дістаємо рибочку.
Вот она, вот она, красавица.
Ах ти моя рибочка хороша. Ах ти моя красотулечка маленька. Нічого собі. Хі-хі. Виглядає як гарно. Дивіться, що робиться.
Осторожно, осторожно.
Колечка, прикривай.
Ты видишь? Ты... Она у нас очень, очень жирная получилась.
Ну що, на мій погляд, да, так ти тут.
Ты видишь масло сколько?
Ай-яй-яй, класно як.
Витя, ставь.
Ой, як кльово. Нічого собі. Коля, фірма. Нічого собі, як пахне, щоб ви знали, люди, форелька, як пахне.
Ну так.
Знаєш, що хочу зробити? Хочу, але гарно пахне.
Витюш, ну-ка пропускай-ка меня сюда.
Що ж? Ще рано, рано, Колечка, хай може дійде ще. Ти впевнений, що вона готова, ця штучка?
Да, штучка готова.
Почекай, ну може, знаєш, я скажу, хочу зробити таку, диви, Коля.
Ага, ага.
Трошки полию цією штучкою. Це буде класно. Зараз, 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 моя Колечка, перед тим, як ти полиєш. О, правка.
Ну, що я можу сказати? Я можу сказати тільки одне, що пахне неймовірно, виглядає супер-пупер. І е, майже впевнений я, що це дуже-дуже смачно.
Финальная часть пошла.
Тим більше, що Колечка від чотирьох сердець чотирьох королів готував таку смачну, цікаву, оригінальну страву. Тож, як ми її назвемо? Давай якось назвемо, Коля. Цікаво. Типа
М.
шишел-мишел. Ну, наприклад, ну як версія, Колечка, давай твоя версія. Моя версія була така.
Шишел-мышел?
Угу.
Оригинально.
Так що ти, як ти думаєш по назві?
Э, Витюшина радость пусть будет.
Гарно пахне. Вітюшина радость. Коля, мені подобається Вітюшина радость. Вітюшина радость. І так, риба починається, починається терти сир. Має бути подріблений е, горіх.
Осторожно.
Нічого, нічого, нормально. Подріблений має бути горіх. Е, зелень-мелень. Цим начиняється в живіт рибка. Так, паралельно на сковородочку. Так, чесночок на олійку. Ага, чесночок. Морепродукти чужие. Фу, чужие. <laughs> Значить, морепродукти, каже, официант, а почему у вас пельмени холодные? Так они же сибирские. <laughs> Ну, тоже надо собі. От, морепродукти, так, зелень, чесночок, так на олії, поливаємо. Бомба. І, значить, на, до речі, навіть вчасно ми посолили, тому що як ми посолили зразу, вона би була вся солена. А так вона всередині прісна, а зверху трошки солена.
Дело не, дело не в этом. Еще такой момент, она могла э, пересушиться, если бы она была соленая. Соль сушит.
А, а так вона якраз в своєму...
Вот. А сейчас она, она шикарная.
Я думаю, що є зміст такого показати трошечки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
А? Можем?
Що там, що ти говорив, як називається імені Віктора Павловича?
Э, это же, это же Витюшина радость.
Вітюшина радость.
Витюша, Витюша будет кушать сегодня, наконец-то.
Пожалуйста, Вітюшина радость для вас. Любі мої, любі мої, рідні мої. Солодкого не буде. Буду, я не можу вже просто риба, захлинаюся від слюни. Мені залишається тільки сказати, що сьогодні у нас в гостях був е, давній мій друг. Ми з ним не раз співали в студії якусь тусовочну соляночну пісню, да, Колечка, пам'ятаєш?
Конечно.
От, і е, дуже люблю і поважаю цей колектив, група «Чотири короля». Шикарні хлопці, талановиті, дуже, дуже і великий-великий привіт козакам. Ге-ге, козацтво, чотири козаки. О, чотири козаки. Колечка сьогодні був у гостях, група «Чотири короля». Дай Боже всім щастя, здоров'я, успіхів в коханні, всього самого-самого доброго, всього самого-самого найкращого. Коля Парс.
И приятного аппетита!
І смачного, звичайно, однозначно. Пу!